Зараз перейдемо до медитації. Взагалі, ви знаєте, що є безліч варіантів медитації, всі по-різному до них відносяться. Для мене це, перш за все, завжди про спостереження, спостереження за собою. І ця практика, вона може навчити саме погружатися в цей стан і не дратуватися від всіх думок, які приходять в голову, коли ми часто там почули про медитацію якусь і сідаємо, так, особливо коли ця медитація ще із супровідом стороннім, і ви намагаєтеся поглиблюватися, так, в ці думки людини, яка зараз від вас там щось хоче, вас кудись провести в якийсь стан, а вам воно просто не йде. І інколи перед тим, як почати якусь таку медитацію змістовну, можна погрузити себе в спостереження просто за собою. І ви можете не відчути, як ви пірнете <laughs> цей стан. Що вам для цього може бути потрібно? Перше за все, сісти зручно з рівною спиною. По-друге, використовуються мали. Так, сто вісім мал. Не у кожного вони є, можна взяти будь-які буси. У мене мали мені дочка зробила, вони в мене особливі. От. Але можна і без цього всього, бо у нас є пальці, якими ми будемо також можемо користуватися. Зараз розкажу, що ми будемо робити. Я... Тобто це те, що ми можемо з вами зробити будь-коли протягом дня, коли ми маємо п'ять хвилин, просто відпочити і зануритися в свій стан, відчути, що я взагалі зараз відчуваю, що я думаю, і почути, які взагалі думки і скільки їх мене зараз будуть атакувати. Дуже цікава практика. Цікаво мені буде почути ваші відгуки. Е, можна виконувати її з відкритими очима, спостерігаючи за світом взагалі, за кімнатою, за... Ви можете це робити не тільки сидячи, а йти на прогулянці. Просто йти від дороги додому, на роботу. Коротше, взагалі ця практика може використовуватись будь-коли, і вона, в першу чергу, йде з комплексу, який я ще декілька місяців тому, мені здається, навесні Минулого року давала як в практиці подолання хронічної втоми. Ми просто спостерігаємо за своїми думками і ніяк їх не оцінюємо. Ми просто помічаємо кожну думку, яка приходить. Даємо місту, місто кожній думці, але ми не пірнаємо саме в думку. Тобто прийшла будь-що, там, десь чухається. Ага, я думаю про те, що в мене десь чухається. Помітили цю думку. Якщо ми працюємо з малами, ми беремо перший камінець, так, і, і просто переводимо перша думка. Далі наступна прилетіла, що я хочу їсти. Далі пере, переключили. Наступне так, що мені там хтось сьогодні сказав. Далі. Що я маю завтра зробити. Далі. Щось я там десь читала чи бачила. Далі. Хто там на мене сьогодні як дивився. Далі. І поїхали, поїхали, все, що нам прилітає, ми відмічаємо і якби має символічний зміст використання мал, бо ми прям фізично як перегортаємо це як сторінку. Кожну думку, що до нас прилетіла, ми прям помітили, усвідомили і перегорнули як сторінку. І чекаємо наступну. Спочатку ви помітите, що ви можете навіть втомитися перегортати це все, бо їх буде безліч. Чим більше ви будете практикувати, можливо, не за один раз, будете помічати, що ви сидите і нічого не перевертаєте, бо тиша з'являється. І це дуже приємно. У кого нема мал, є руки, які ми можемо поставити в будь-яке зручне для вас положення. Коли ми йдемо, не обов'язково, так, ми завжди маємо з собою там мали, так, і ми можемо використовувати пальці. Ми з'єднуємо великий з маленьким, з мізинцем, і у нас з'являються мудри на руках. Просто перегортаючи мудри, з'єднуючи кожну думку, одна думка з'явилася, відпустили на інший палець, відпустили. Наступну думку відпустили, перегортаємо. І ось так ми чередуємо мудри на руках, це з'являється додатковий вже зміст мудр. На кожну думку ще, якщо зануритися, наприклад, можливо, якщо ви помітите, що який сенс можна ще додати в цю практику, якщо ви помітите, що на якійсь особливо цікавий для вас думку, чи про якусь людину, про яку ви навіть не думали, що зараз можете згадати, ви можете для себе помітити, а в якій мудрі для мене прийшла ця думка. Потім почитайте значення цієї мудри, і так само з'являться для вас якийсь сенс, відкриття думки. Так само якийсь страх, наприклад, приходить, або якась тривога приходить, тривожна думка. Так само зверніть увагу, на якій мудрі вона для вас прийшла. І потім Почитайте, перевірте для себе. Ось таку практику я пропоную вам сьогодні. Можна, можна робити з закритими очима, можна робити з відкритими очима. Робіть, як вам комфортно. Відчуйте свій стан, зробіть глибокий вдих, видих і спостерігайте за собою. Поспостерігайте за світом. Якщо ви з відкритими очима за своєю кімнатою, ви можете підійти до вікна, поспостерігати, що відбувається за вікном. Помітьте тишу і почніть помічати думки. Можливо, ви будете помічати щось зараз, проаналізуйте цю практику, як вона для вас пройшла, що, які були ваші відчуття, що ви зараз відчуваєте стосовно цієї медитації, щось вона вам подобається, не подобається, якісь роздратування чи що. Просто поспостерігайте за собою, за своїм диханням, яке ви робите вдих, видих, який ви робили на початку, який зараз. Поспостерігайте за своїм станом, зробіть легкі рухи праворуч, ліворуч, поспостерігайте за своїм тілом, помічайте свій стан і помічайте свої думки. Свідомо намагайтеся не думати ні про що, намагайтеся зробити для себе тишу, спостерігати за своїм тілом, розслабленим, пропрацьованим. Просто помічайте, чи будуть з'являтися якісь думки. Може і ні. Насолоджуйтесь тишею і диханням. Прикладіть язик до ньоба, зробіть дихання уджаю, відчувайте, як з видихом видих з'являється таке шипіння. Прислухайтесь до цього звуку, відпочивайте від нього. Не заставляйте себе сидіти нерухомо, якщо вам цього не хочеться. Ви можете рухатись, ви можете лягти, можете сісти, як вам зручно. Просто спостерігати за собою.
Насолоджуйтесь своїм станом. Я бажаю вам гарного відпочинку сьогодні. Пока.